Друзі, всім привіт! Ви на каналі Електра, і сьогодні ми знімаємо перший наш YouTube огляд на ось такий автомобіль. Це BYD Yuan Plus комплектації Flagship двадцять третього року випуску, вже в рестайлі, як бачите. Ну що, в першу чергу розкажемо коротко, що це за машина, що за формат взагалі автомобіля, а тоді поділимося враженнями про екстер'єр, інтер'єр, звичайно, що проїдемося і зробимо короткі підсумки про даний автомобіль. А взагалі, як на мене, це формат міського ес ю ві, міського кросовера або паркетника, називайте як хочете. А я би порівняв цей автомобіль розміром з Hyundai Kona, це досить популярна машина в Україні, і, як на мене, воно співрозмірно як по зовнішніх параметрах, так, звичайно, і по міс-, вмісткості, скажімо так, всередині в самому салоні. Це фейсліфтова модель двадцять четвертого модельного року, двадцять третього року випуску. Як бачите, вони тут вже оновили передню частину автомобіля. Використовується тут фірмовий стиль Dragon Face з Full ел і ді оптикою. А, так, ел і ді Technology. І, звичайно, що ось ця ел і ді-стрічка, яка об'єднує праву і ліву фару, вночі виглядає досить цікаво і є підсвітка значка так само. Так, і коротко про технологічні характеристики BYD Yuan Plus. Це батарея Blade, фішка BYD, ви всі про неї знаєте. Ємністю шістдесят з половиною кіловат, мотор потужністю аналогічний, як в id чотири, це двісті чотири кінські сили. Плюс до того, тут, звичайно, що передній привід, не існує взагалі повнопривідних версій даного авто. А розгін до сотні за сім і три секунди, так зазначає виробник, ми цього тестувати не будемо. А, і запас ходу п'ятсот десять кілометрів, і я реально скажу, що ця машинка з батареєю шістдесят з половиною кіловат реально буде виїжджати чотириста кілометрів. І це дуже класний результат. Отже, автомобіль в комплектації Flagship, він оснащується у нас вісімнадцятими дисками. Як на мене, виглядає цікаво, досить класний візерунок, хоча це пластик. Так, це пластикові вставки, тобто тут диск металевий, тут вставки пластикові. вісімнадцятий розмір по місту окей. Це не двадцятка на айдішці, хоча нижчі комплектації ставлять сімнадцяті диски, але, як на мене, вісімнадцяті виглядають круто і по комфорту теж достатньо окей. А, звичайно, що тут є ен еф сі доступ, хоча не пам'ятаю, чи в Україні це взагалі функціонує, але реалізовано це таким чином, що за допомогою телефона і ен еф сі можна відкривати машину, а не ключем. А камери триста шістдесят тут теж присутні, безключовий доступ в автомобілі є. І рейлінги. Це теж прикольна фіча, тому що за рахунок того, що тут трошки маленький багажник, скажімо чесно, можна використовувати рейлінги у дальшу подорож, поставив собі багажник і поїхав. Блін, до речі, оці от стійки, вони досить прикольні, такі теж тактильні, воно таке класне. Задня частина автомобіля. А тут же, знову ж таки, проглядається фірмовий стиль BYD, це надпис Build Your Dreams. І що тут позаду? Що тут позаду? Ну, як на мене, зад виглядає за двадцять чотири тисячі, якщо чесно, дуже сексі. Знову ж таки, за рахунок цієї суцільної лед-стрічки, яка об'єднує фари, це вже сучасний стиль, це must have, так має бути у всіх машинках і в З Yuan Plus він теж присутній. Ось, ось цей ліхтар задній. Напишіть, до речі, в коментах, чи подобається вам задня частина, тому що, якщо чесно, по екстер'єру задня частина моя найбільш улюблена в даному автомобілі. Так, ну і всі говорять про те, що маленький багажник в цій машинці. Зараз подивимося. До речі, електроприводу тут немає, тут механічне відкриття. А, до речі, задня камера тут теж присутня. Дивіться, багажник. А, в комплекті, до речі, нам поклали зарядочку сім кіловатну від BYD. Що прикольна фішка, що вони дають теж двірнички, повністю новенькі, запаковані. Це досить приємно і прикольно. Мікрофон караоке. Е, блін, не знаю, чи хтось це юзає в Україні, це китайська тема. Напишіть, до речі, в коментах, чи хтось взагалі використовував мікрофон в BYD під караоке, під караоке, як це працює, чи ви від цього кайфуєте. Е, ну, дивіться, по розміру. Ну, от коробка в нас стандартна. Ну, тут таких коробок поміститься раз, два, три, чотири, ну, можливо, чотири коробки максимум поміститься. Але тут ще є така фішка, що... Давайте це все витягнемо. Тут є ще така фішка, що дно багажника можна поставити трішки вище, скласти сидіння і теоретично мала би бути рівна підлога. Тут, до речі, під низом теж прикольна ніша, ремкомплект є присутній, жилетка, зарядка, звичайно, там чотирнадцять амперна, знак аварійної зупинки, якийсь гак, якась така штука. Так, ну що, ставимо підлогу вище, ось так. І попробуємо зараз опустити задній ряд, подивимося, що з того вийде. Чи в нас ляже воно в рівну підлогу, чи вийде фігня. Ні, дивіться, виходить рівна підлога. Зараз ще з іншої сторони опустимо. Оце, до речі, великий плюс, бо багажник тут досить необ'ємний. чотириста тридцять чотири літра, як пише виробник. Ми не міряли літраж, але так кажуть. Ну, по розміру рівна підлога майже виходить. Зараз знімемо ще цю штучку. Подивимося, як воно так отак знімається у нас. Чік. Ну, от такий багажник у нас виходить, якщо скласти задній ряд. Ну, не знаю. Всі кажуть, маленький багажник, як на мене, для міста з головою достатньо. Кинути дві-три валізки теж буде достатньо місця. Це не там ікс п'ять, це не ай ді шість, звичайно, по багажному відділенні. Але як на аналог Hyundai Kona і міського кросоверу, ставлю плюс багажнику. Ну що, і перейдемо всередину цього автомобіля, щоб більш детально розповісти вам про його інтер'єр. Як бачите, BYD досить дизайнерсько, я б сказав, підійшло до інтер'єру цього авто. Як бачите, лінії такі досить цікаві, нестандартні, плюс, звичайно, що ці дверні ручки, сидіння, форма сидінь теж цікава. Ну, для мене тут по інтер'єру, по ергономіці все нагадує стандартний підхід BYD. Це, звичайно, що величезний дисплей дванадцять дюймів, і фішка BYD – це можливість його перевертати. Плюс ось ця центральна консоль з додатковими кнопками регулювання рекуперації та клімат-контролю. А, ну і, звичайно, що фішка даного автомобіля – це струни, на яких можна зіграти живу мелодію. А, як на мене, BYD в, дан-, в даному авто використала досить цікаві матеріали, прорезинену тканину, а, що, як на мене, буде досить зручно в використанні. А, ну і кольори.
Мені подобається, реально білий з сірим і з чорним. Це поєднання досить світле, досить приємне. В салоні знаходитись комфортно, зручно, як я вже сказав. Ну і ця панорама, вона теж в BYD вважається як фішка, тому що вона досить велика, а вона відкривається і вона дає багато світла всередині. Ну і взагалі, як бачите, дизайнери BYD використали досить таку цікаву морську тематику. Це ручки у формі мушлі, це хвилі, які нагадують нам морські хвилі, так само деф-, деф-, дефлектори повітря нагадують якусь морську тематику, плюс, звичайно, що ручка перемикання коробки передач нагадує нам морський штурвал. Вона тут збережена, прикольна, досить цікава і яскраво виражена. По технологічній стороні конкретно інтер'єрної частини, звичайно, що в цьому автомобілі, хоча нагадаю, що це не топова комплектація, а перетопова, в ній вже присутні камери триста шістдесят, працюють досить вони класно, як на мене. Ну, я просто порівнюю з ай ді чотири, і в порівнянні з ай ді чотири для мене камери тут краще відображають зображення. Тут, звичайно, що є вже функція D-Pilot, тобто це активний круїз-контроль від компанії BYD. А ось тут всі налаштування, розпізнавання знаків, отримання полоси, сліпі зони – це все присутнє в даному автомобілі. Плюс, звичайно, що фішка BYD – це мультимедіа, на якій є можливість встановити чистий Android з українською мовою, з доступом до інтернету, плюс усі додатки з, з Android Store, тобто це YouTube, карти Waze і так далі. Це досить зручно, прикольно, і це реально велика перевага BYD над, наприклад, тим самим ай ді чотири. Ну і звичайно, що вже функція, яка притаманна будь-якому сучасному автомобілі, це Ambient Light, підсвітка з можливістю регулювання кольорів салону. Підсвітки вночі виглядає, як завжди, шикарно, круто, і конкретно в BYD це реалізовано, як на мене, на вищому рівні. Часто в інших оглядах згадують про те, що вітрове скло в даному автомобілі досить округлене. Як на мене, воно не створює жодного дискомфорту. Тобто, насправді, до моменту, поки ми не почали знімати це відео і нам не сказали про те, що тут є такий нюанс, я їхав на цьому автомобілі і я просто не звертав на це увагу. Зараз, можливо, я сижу, ну, воно, звичайно, що кидається в око, але дискомфорту в мене особисто не викликає. Ще трошки знімемо вам кадрів, як я бачу цю машину, сидячи на водійському сидінні. Ну, насправді, ці ручки досить прикольні, я знову хочу на них звернути увагу, тому що відкриваються вони ось так. Це досить цікаво виглядає, плюс тут зразу вбудований динамік. Мені дуже подобаються оці матеріали, вони м'які, вони приємні на дотик. А стандартна консоль управління вікнами, як бачите, тут не як в ай ді чотири, а є управління задніми склопакетами і передніми склопакетами. Кермо виглядає ось так, воно по розміру мені окей, не завелике, не замаленьке, класно обшито шкірою, прикольна оця помаранчева стрічка, гарно виглядає. Управління кнопками теж досить зручне, кнопки тактильні, вони класно натискаються, вони не сенсорні, тобто вони фізичні ці кнопки, і це теж є великою перевагою для багатьох.
А, звичайно, що є оці іерогліфи, так, на які часто звертають увагу. А, іерогліфи так само є на центральній консолі, але, як на мене, це не критично, тому що конкретно це, наприклад, управління рекуперацією, це управління кліматом, ну, але вже з заводу в мультимедії є, звичайно, що англійська мова, ну, як згадували вже раніше, можна перепрошити це все на українську мову. А ось цей селектор передач зручний в використанні, тобто тут є кнопочка, яка нам дозволяє вибирати передачу передню, задню, і кнопочка П, яка ставить автомобіль відразу на паркінг. Ну, сидіння, як бачите, з перфорацією, то виглядає досить круто, приємно, тактильно, як я вже згадував. Шкода, що в даній комплектації немає вентиляції сидінь. А напишіть ви в коментах, як вам взагалі ось це поєднання кольорів, як вам це дизайн, як вам ці матеріали, чи хтось взагалі вживу доторкався до а, таких тканин, тому що я насправді вперше бачу використання саме ось таких резинових тканин. А плюс тут на консолі теж якийсь такий як велюр, тканина велюр, незрозуміло, що це. Ну, мені виглядає досить круто, і звичайно, що це центральний підлокітник, він офігенний, чесно, він дуже тактильний, дуже м'який, дуже приємний, до нього прям хочеться торкатися, спирати на нього руку, і він зручний. Так, ну і що по панорамі? Панорама в даному автомобілі теж присутня, вона відкривна, вона йде зі шторкою ось такою, яка закриває нашу голову від сонця. Це теж плюс, тому що не всі сучасні машини це мають. Ну і плюс люк. Люк відкривається у нас на декілька функцій. Це, звичайно, що функція провітрювання, якщо хтось любить покурити в салоні, і повне відкриття цього люку. Ще, до речі, хочу звернути увагу стосовно того, що всі кнопки в даному авто цього додаткового управління зроблені механічними, а конкретно управління панорамою ось тут зроблено сенсорними. Ну, вони працюють нормально, нема такого, що лагає, знаєте, затримка з відкликом на кнопку, працюють вони окей. Панорама, як на мене, велика, класна, дає багато світла. Ну і, як на мене, я люблю панорами, тому для мене це завжди плюс. Так, ну що, пересядемо на задній ряд. Е, я насправді скажу, що я не очікую багато від заднього ряду, тому що все ж таки варто розуміти, що це машина не класу id чотири, це машина меншого розміру. Тому зараз подивимося, як я зі своїм зростом і сам за собою поміщуся на задньому ряді. Чик. Ну, блін, чесно кажучи, ще підголовник поправлю. Чесно кажучи, досить окей, якщо навіть прищипнутися, щоб собі вже відрегулювати місце так, якби я їхав в трасі. Мені зручно. Мені зручно. Єдине, що мені не зручно, це те, що диван, як на мене, трошки закороткий, і, напевно, в довгій подорожі це буде не дуже комфортно ось тут на ноги. Але загалом місця, ну, мені достатньо. І для голови, може для голови трошки маловато насправді, але загалом тут досить комфортно, багато місця для ніг і зручно сидіти. Вдвох, не втрьох. <laughs> В принципі, як я і очікував, задній ряд, ряд нас там дуже сильно нічим не дивує. А ззаду тут все по стандарту, тобто в нас, звичайно, що є дефлектори. До речі, не в кожній машині це є, тут це є і це теж плюс, воно ось так регулюється, досить теж приємно такі клацання цікаві. Тут є два ю ес бі Type A, звичайні стандартні, ну і в принципі все, тут нема чотирьохзонної кліми. А, тут ще є підлокітник з підстаканниками, це теж плюс. Але загалом, тобто я тут трошки так посидів, тут дуже комфортно сидіти, відверто, знову ж таки, за рахунок оцих м'яких матеріалів. Прикольні оці двері, вони теж створюють такий затишок. Ну і, звичайно, що підсвітка Ambient Light, як бачите, вона тут досить гарно реалізована. Мені комфортно, мені зручно, мені комфортно, мені цікаво, тому задній ряд, як на мене, плюс. Так, ну що, зараз проїдемося трішки на бі вай ді-шці, відчуємо, як вона в керуванні, як взагалі в використанні інтерфейс в реальній поїздці. Розкажемо коротко свої враження про динаміку, про підвіску. Поїхали! Так, ну перше, що кидається в очі, до речі, це камери триста шістдесят. Вони тут реалізовані набагато краще, ніж в Volkswagen, як на мене. Краще відображається зображення візуально. Ну, воно набагато зручніше, тому що, до речі, вчора ввечері паркувався на Праймі і ніфіга не було видно на камерах триста шістдесят. Тут вони набагато зручніші. Їдемо зараз трошки по ямках і теж зразу кидається, відчувається відразу, що диски тут все ж таки вісімнадцятого радіусу, вони менші за ай ді чотири, і це значно м'якше і приємніше, ще й зважаючи на те, що зараз а, дороги у Львові не в найкращому стані, то це відчутно. І це позитивно, як на мене. Або я вважаю, що двадцяті диски виглядають красиво, але це абсолютно непрактично. От, а вісімнадцяті диски якраз цьому автомобілю і візуально пасують, і по м'якості приємно. Так, ми зараз в екорежимі. Попробуємо спочатку поїхати в екорежимі. Що теж зразу кидається мені в очі, це розмір цього спідометра. Він, як на мене, трішки не вписується тут в загальний дизайн інтер'єру. Як на мене, дизайнери трішки промахалися з цим рішенням. Виглядає він, м'яко кажучи, як приклеєний. От, як на мене, можна було би його трішки або зменшити, щоб він виглядав монолітніше з цілою рульовою колонкою. Хоча, якщо зупинимося, колонку рульова регулюється, то він теж, відповідно, з нею рухається вверх-вниз, і, ну, хоча б це добре. Бо було б фігово, якщо б ти рухав кермо вверх-вниз, а і це би перекривало вигляд дисплею. Автохолд є присутній, до речі, в цій машині. Ми зараз на автохолді стоїмо. Це теж, до речі, прикольне рішення, і я вважаю, що це один з плюсів у всіх сучасних автомобілях – наявність автохолду. Так, ще трошки поїдемо на еко. Рекуперація тут, до речі, теж є. Регулюється вона ось цією кнопкою. Є два режими рекуперації: слабка рекуперація і посилена рекуперація. Зараз автомобіль в посиленій рекуперації. Коли відпускаємо газ, відповідно, автомобіль гальмує мотором. Але вона відчутно слабша, ніж, наприклад, в тому ж самому ай ді чотири. Хоча по віддачі, от, наприклад, зараз, коли машина гальмує, показує мінус вісім, мінус дев'ять, мінус десять кіловат. Десь приблизно такі циферки.
Що ще по посадці можу сказати? Мені дуже зручно сидіти в цьому кріслі, але ну, підголовник дуже прикольний. До речі, для мене це важливо, коли є можливість нормально спертися на підголовник, але мені не подобається тут мало місця для моїх ніг, тобто по ширині мені трошки вузькувато. Я думаю, що якщо б я їхав трошки дальшу подорож, мені би було б дискомфортно. Тобто воно почало б мені просто тиснути тут в ноги. Ну, загалом, по керованості, моя думка така, що враховуючи, що це все ж таки кросовер міський в першу чергу, керованість доволі м'яка, приємна, але якщо ми говоримо вже про більші швидкості, напевно, вона буде надто валка і надто неконтрольована в цьому кермі. Але для міста, для маневреності, для того, щоб легко, швидко перепаркуватися, це рішення класне. Хоча ми їдемо в екорежимі, зараз вийдемо на трошки кращу дорогу, переключимося на спорт, можливо, і в спорт-режимі зміниться трішки а, відчуття по керму. Давайте перевернемо собі трошки дисплей, бо мені не дуже подобається він в горизонтальному, в вертикальному положенні, більше мені а, цілісно виглядає в, в горизонтальному положенні. Тут зручно користуватися клімою, тобто воно, в принципі, все в один дотик. Зрозуміло, інтуїтивно, кліма тут, ти собі тут її налаштовуєш. По радіо, до речі, тут нема радіо, тут є тільки Bluetooth музика і онлайн радіо. Але велика перевага цієї мультимедії – це, звичайно, що те, що це чистий Android, і сюди можна встановити додатки з Play Market. Ну і плюс до того, що, до речі, прикольно, що ця мультимедіа, вона тягне інтернет з телефону. Коли ти підключаєшся по Bluetooth, вона тягне інтернет з телефону, відповідно, сама мультимедіа має з'єднання з інтернетом. Це теж великий плюс, тому що, наприклад, той самий Volkswagen цього не реалізував. Особисто для мене, насправді, трішки тут нестача хад-дисплею, ну, проекційного дисплею, тому що я вже звик, що на всіх автомобілях є проекційний дисплей, і я, насправді, в таких повсякденних подорожах більше користуюся не цим маленьким спідометром, а все ж таки зображенням на лобовому склі. Тут його немає. Хоча, блін, ну, за ті гроші, можливо, би його і не мало бути. Важке питання. Напишіть в коментах, до речі, про хад-дисплеї, як вам, чи вам комфортно ними користуватися, чи ви їх взагалі відключаєте, тому що серед наших клієнтів є люди, які а, питаються, як відключити проекцію хад. Зараз виїжджаємо на кращу дорогу і, власне, попробуємо на спорт-режимі трішки поїхати. Як вона по динаміці, як вона, чи змінюється керованість. Так, mode у нас змінюється тут на консолі. Переключаємося в спорт-режим. Є в спорті. Окей. Ну, по керму нічого не помінялося. По моїх відчуттях. Як бачите, вона далі така валка.
Е, надто м'яке кермо, як на мене. По динаміці є, навіть пробуксовочка була легка. Ну, сім і дві секунди до сотні чи сім і три секунди до сотні. Як на такий автомобіль, досить приємно. Тобто по відчуттях, ще й враховуючи, що це електромобіль, що тут немає цієї турбоями, що є відразу ця динаміка доступна в розгоні, це відчувається. Як на мене, по динаміці ок. Напевно, цей автомобіль все ж таки купляють не для перегонів, та, а для щоденного використання і для обгону, і для того, щоб, можливо, відчути якийсь там екстрім <laughs> мінімальний в спортрежимі, годиться, годиться. Підвіска тут точно не, не змінюється по жорсткості, тобто тут стандартна підвіска стоїть, не електрорегульована, як, наприклад, на тому самому Праймі, не пневма, <laughs> як на Зікрі, все ж таки не та цінова категорія. А, до речі, ще прикольна штука, що тут є сліпі зони, це теж плюс. На, в такій ціновій політиці я вважаю, що це теж перевага, присутність сліпих зон. Це зручно, в місті абсолютно точно це можна назвати перевагою. А огляд, огляд в цьому автомобілі теж окей. Трішечки, можливо, мені заважає ліва стійка. Е, якщо, напевно, буду виїжджати з якогось повороту, можливо, треба буде трішки нахилитися, щоб побачити кращий огляд саме по лівій стороні. По правій стороні мені огляд окей. Е, знову ж таки, про вітрове скло, якщо ми скажемо, що воно вигнуте, я не відчуваю по цьому дискомфорту. Заднє вікно нормального розміру, в дзеркалі я все окей бачу. Тут доступно, немає по цьому питанню теж дискомфорту ніякого абсолютно. До речі, от екранчик цей спідометра, він маленький, але він досить інформативний. Багато інформації на ньому відображається, і, як на мене, зручно розташована інформація, є і температура, і заряд, і е, розхід на даний момент, і показує теж роботу асистентів. До речі, тут є утримання полоси. Зараз спробуємо, як воно працює. Не спрацювало. А чому? Коротше, асистент тут утримання полоси точно є. <laughs> А він точно працює, підвібровує досить активно в кермо при виході з полоси без поворотника. Тут це теж відображається, плюс на основному екранчику відображається загальний пробіг ОДО, а плюс відображається, звичайно, що вибраний режим поїздки, спорт чи еко. А тут, до речі, їх два чи три. Еко, спорт і нормал. До речі, перед нами Honda і ен ес їде попереду, і ен пі точніше. Це теж конкурент і по ціні, і по класу. І я сьогодні теж їздив на і ен ес-ці. Відверто враження абсолютно інакші. Мені BYD більше подобається, він приємніший набагато по інтер'єру в салоні, по м'якості в саме підвіски. Можливо, Honda трішки динамічніше по відчуттях, але я би особисто віддав перевагу саме BYD Yuan Plus, а не Honda і ен ес. Хоча цінова політика, як я казав, подібна, і клас автомобілів теж дуже подібний.
Вау, воно навіть, до речі, блимає під басок ambient. Бачите? <laughs> Прикольно. Отже, загалом ще по підсумках саме про поїздку. Що можу сказати? Машина м'яка досить, на вісімнадцяти колесах, що важливо розуміти. Машина достатньо динамічна, при тому, що вона легша, ніж ай ді чотири. Вона має ту саму кількість кінських сил, двісті чотири, але я б не сказав, що відчувається вона швидшою. По динаміці вона приблизно така сама, як ай ді чотири, хоча по паспорту розгін в неї швидший. А, немає відчуття дешевизни в салоні, при поїздці нічого не скрипить. Збірка, як на мене, досить, досить приємна. Е, нема нічого такого, щоб воно десь скрипіло на ямах і так далі. А, і загалом мені сподобалась поїздка на цій, на цій машинці. Тобто, ще ж, все ж таки, знову ж таки, порівнюючи її з конкурентами в класі, в ціновій політиці, я вважаю, що даний автомобіль саме в характеристиках ходових переважає над іншими. Коротко підсумуємо по цій машинці. Назвемо три мінуси даного автомобіля. Як на мене, перший найбільш вагомий мінус – це відсутність оцинковки в даному кузові. Вважаю, що в нашій кліматичній зоні це відверто буде відчутно з роками, можливо, не в перші три-п'ять років користування, але з часом воно дасться в знаки. А другий мінус, як на мене, це відсутність в даній комплектації підігріву сидінь і підігріву керма. Хоча це незначний мінус, але для багатьох людей зараз це досить суттєво. І третя, третя, третій мінус даного автомобіля, як на мене, це трішки такий недолугий, замаленький розмір цього центрального дисплея спідометра. Він виглядає як приклеєний. Ну, типу, в цьому інтер'єрі, який мені реально подобається, саме спідометр дивиться не ок. Ну і, звичайно, що до плюсів цього автомобіля, тому що, як на мене, плюсів тут більше, ніж мінусів. Відверто, мені ця машинка сподобалась. Вона мені подобається в тому, як вона їде, як вона керується. А спортрежим теж досить активно працює і прикольні, класні відчуття. Ну і з плюсів можу виділити наступні. Перший плюс – це, звичайно, що ціна, тому що цінова політика від двадцяти двох там, до двадцяти шести тисяч в топовій комплектації, як на мене, за таку машинку це досить класний прайс, приємний прайс. А другий, другий плюс в даному автомобілі – це технологічність. Що я маю на увазі? Тому що тут використовується, звичайно, що батарея BYD Blade, всі про неї знаєте, вона реально високотехнологічна і має, скажімо, багато переваг в порівнянні з конкурентами. Наступне щодо технологічності – це присутність багатьох фішок, багатьох функцій, таких як камери триста шістдесят, сліпі зони, D-Pilot і так далі. Ну і третє – це інтер'єр. Мені реально інтер'єр відгукується, мені приємний він, цікавий, він стильний, він не скучний, він нестандартний. Ось, тому такі враження, друзі, про цей автомобіль. Я влюбився теж в задню частину, вона мені реально подобається, вона прикольно виглядає. Тому, як будете їхати позаду такого автомобіля, подивіться, кайфаніть, або напишіть в коментах, чи вам сподобалось дане авто і що ви взагалі про нього думаєте.
Якщо вам сподобався даний автомобіль і ви зацікавлені в придбанні такого авто або інших автомобілів компанії B Y D, пишіть нам, посилання буде в описі до цього відео на наш телеграм-канал. А, ну і загалом, друзі, скажіть, як вам, чи сподобався такий формат. Це наше перше відео, тому відверто буду вдячний за всі коментарі. Розкажіть, чи вам сподобався такий формат відео, щоб можна було змінити. І поставте лайк. Дякую.